Головною проблемою, яку має вирішувати Україна, щоб відбутися як держава, це є питання формування її ідентичності. Те, що в принципі було в останній період політичною програмою Петра Порошенка. Армія, мова, віра. От, значить, якщо це розколює суспільство, це означає, що та частина суспільства, яка не підтримує таку, таку, такі ідеї, рано чи пізно стане частиною іншої держави, Російської Федерації. Тому що люди, які розмовляють російською мовою, які ходять до російської церкви, які притримуються російської культурної та іншої орієнтації, не мають нічого спільного з українцями і мають все спільне з росіянами. Рано чи пізно території, на яких живуть ці люди, стануть частиною Росії, а не України. Не треба цього боятися говорити. Це правда. Навіть якщо люди, які добровольці, пішли на, на фронт захищати Україну дві тисячі дев'ятнадцятого року, я завжди їх запитую. Ось ти говориш, що ти пішов захищати Україну, тому що на неї напали росіяни. Но ти говориш по-русски. Ты ходишь в русскую церковь. Ты слушаешь Филиппа Киркорова и говоришь, что Пушкин прекрасный, величайший поэт современности, я не маю ничего против Пушкина, як ви розумієте, а Шевченко тебе непонятен. У тебя все общее с человеком, в которого ты стреляешь, и ничего общего с человеком из Львова, рядом с которым ты находишься. Какого хрена ты стреляешь в него? Это твой брат. Вы один народ. Что ты стреляешь в него? Он пришел, чтобы создать ту цивилизацию, которую считает нужной, которая твоя. Чего ты стреляешь в него? Відповіді ніколи. Тому що він прийшов на мою територію. Твоя територія – це Українська ер ес ер, створена Сталіном. Це він накреслив ці кордони, це не український народ їх захистив. Якщо ти хочеш, щоб це була дійсно твоя територія, говори українською мовою, ходи до української церкви, створюй українську ідентичність. Все, що не пов'язано з українською ідентичністю, буде Росією. Може, це для вас погано, може це для вас добре. Але для мене це абсолютно очевидний факт.
А я просто хочу вас.
І я, я закінчу відповідати на... Що?
Порошенко говорив українською мовою, ходив до української церкви, але Свинарчук геть ніхто.
Ще повторюю, Укра... Повертаючись до ідеї Жаботинського. Українець – це не знак якості. Українець може бути чесною людиною і непорядною. Українець може здійснювати злочини. Українець може заробляти на армії. І таке інше, і таке інше. А українець може бути чесною, святою людиною, яка не бере хабарів чи надає хабарів і живе в своєму там, світі правильних чеснот. Але вони всі українці. Засновники Ізраїлю, Давід Бен-Гуріон, скажімо, говорили, що вони хочуть, і я цього також, як єврей, палко хотів, щоб серед євреїв були свої повії і свої злочинці. От як були євреї-злочинці в Одесі. Вони були злочинцями, але вони були євреями. І вони були частиною єврейського народу. А був якийсь святий Садік, Цадік, Баал Шем Тов, він теж був євреєм. Ми всі євреї і злочинці.
І святі, і не святі. Розумієте, це, це нас розділяє. Не розділяє на чесноти і на чесноти. Українець може бути хорошим і поганим, але він живе в одному світі. Росіян може бути хороший і поганий, але він живе в, в іншому світі. Люди, які не беруть хабарів в цій країні, скажімо, чи борються з корупцією, чи хочуть здійснювати економічні реформи, але разом із цим є російськомовними, хочуть, щоб залишалася тут російська церква, хочуть, щоб залишалася тут російський світ, абсолютно не є частиною нашої з вами спільної цивілізації, а є частиною цивілізації іншої країни, Російської Федерації. Чому ми маємо собі самі брехати? Чому ми маємо говорити, що ми можемо жити в країні, де половина території хоче бути російською? Якщо вона не хоче бути російською, вона має акцептувати ці цінності, які є для нас спільними. Або рано чи пізно Одеса, Харків чи інші міста стануть містами в Росії. Ми не можемо створити з росіянина українця, якщо людина хоче бути росіянином і частиною російського світу. Як євре... як з араба не зробиш єврея. От і все. Тому я кажу, що єдиним головним питанням, яке має вирішувати український народ і українська держава, є питання ідентичності. Все інше, за що голосували виборці Зеленського, це ті ж самі питання, які мають вирішувати і росіяни, і угорці, і поляки. І це не має ніякого значення до будівництва країни на території, на території, яка досі не може себе усвідомити як держава. Я завжди запитую людей російськомовних, що от їм зараз хочеться, щоб була незалежна Україна. А от представимо собі, що завтра Путіна немає. І Росія стає демократичною державою. Віддає Крим і Донбас, або там не віддає. А Україна бідна, авторитарна країна. Ще й україномовна, а вони російськомовні. Навіщо їм ця Україна тоді потрібна? Не лучше ли присоединиться к Российской Федерации областями, как предлагают российские демократы?
Ну, пусть сначала Россия станет.
А що, послухайте, ви знов, ви от як він, ви живете в світі сьогодні, а, а спробуйте жити в світі завтра. Україна, в Україні сьогодні відбувається російський тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Ми фактично живемо з вами в стані створення такого легкого карикатурного путінського режиму. Росіяни все це пройшли вже. Але перед тим в них були роки демократичних перетворень. Ми не знаємо, що буде з Росією в майбутньому, бо ми в своєму політичному і суспільному розвитку, як колонія, відстаємо від Росії на десятиріччя у суспільному розвитку. У нас не було перебудови. У нас не було російського дев'яносто першого року. Все, що в Росії було в дев'яності роки, у нас почалося тільки в Майдані дві тисячі четвертого. Розумієте, ми неймовірно відстаємо, хоча, може, ви цього не відчуваєте, як не відчуває будь-яка комаха, яка застрягла в бурштині. Але так воно є.
І питання не в тому, хай спочатку вона стане демократичною. Чому я маю думати, хай спочатку? Я маю думати інакше, вона стане демократичною, а ми будемо цією рогульською псевдодержавою, якою ми були до дві тисячі чотирнадцятого року. Я не хочу, щоб так було. Я хочу, щоб на момент, коли Росія стане демократичною державою, тут від Ужгороду до Одеси була україномовна, україноцентрична держава. Я знаю одну просту річ. Польща може бути корумпованою і некорумпованою, успішною чи неуспішною, демократичною чи не дуже, але вона буде Польщею. Фінляндія переживала в своєму житті багато різних історичних епох. Навіть в двадцятому сторіччі, але вона завжди буде Фінляндією. Коли фіни втратили тридцять дев'ятого року Виборг, всі мешканці Виборгу встали і пішли. Жодної людини в цьому Виборгу не залишилося, жодної. Ви б пішли б з Одеси, коли сюди прийшли б російські війська? Я хочу вас запитати, хай встануть ті, хто виїде з Одеси в момент, коли вона буде окупована. Чи якщо буде окупована. Встаньте.
Ні, ми просто хочемо піти, бо вас, вочевидь, ну, вам погано, ви так активно махаєте руками.
Мені добре. Я дякую, сідайте, будь ласка. Це відповідь на ваше питання?
А щодо Швейцарії. Швейцарія є найбільш економічно розвинутою країною. І це солянка. Французька мова, німецька мова, італійська. На неї навіть Гітлер не нападав. Вона не- не є центричною. Що тут поганого?
Можу, можу відповісти на це питання про Швейцарію. Швейцарія – це конфедерація. Це союз, це союз держав. Вона називається Швейцарська конфедерація.
Але
Вона складається, вона називається конфедерацією і живе за конфедеративним устроєм.
називається конфедерація, але є федерація.
Вона живе за таким устроєм, мої мілі. Послухайте, це ж для вас важливо момент.
Федерація. А нам на уроках політичної географії говорили.
Да, ду- дуже добре.
Панове, панове, не в цьому справа.
Це не питання вже.
Швейцарія складається з різних держав. Німецькомовних, франкомовних і одного італомовного кантону Тічино. Якщо ви хочете працювати в німецькомовному кантоні, ви маєте знати німецьку мову. Якщо ви хочете працювати і жити у французькому кантоні, ви маєте знати французьку мову. Ви не можете стати громадянином Швейцарської конфедерації без голосування, яке відбувається в кожному кантоні. А частиною цього голосування іспиту має бути ваш іспит на знання або німецької мови в німецькому кантоні, або французької мови в французькому кантоні. Якщо ви з німецькою мовою приїдете до французького кантону, ви ніколи не станете громадянином Швейцарської конфедерації. Це неможливо. Більше того, це ще не кінець історії Швейцарії. Свого часу кантон Берн анексував велику територію французького гірського масиву Юра. Кантон Берн є німецькомовним і протестантським. Гірський масив Юра є франкомовним і католицьким.
Мешканці масиву Юра упродовж ста років боролися за своє відокремлення від кантону Берн із застосуванням навіть силових засобів. В результаті відбувся референдум в кантоні Берн і в Швейцарській конфедерації, який дозволив мешканцям франкомовного канто... частини кантону Берн утворити свій окремий кантон. Тому що люди, які розмовляють французькою мовою, не хотіли жити в одній державі з людьми, які розмовляють німецькою мовою. Більше того, частина гірського масиву Юра, де жила франкомовне населення протестантського віросповідання, проголосували за те, щоб залишитися разом із протестантами в кантоні Берн. Кантон Юра цього ніколи не визнавав. І в Конституцію кантона Юра були записані регіони, які є частиною по Конституції кантону Берн. Продовжувалася боротьба за те, щоб приєднати ці кантони, ці, ці території до історичної батьківщини. Минулого року ви за цим не стежите, тому що вам це не цікаво, тому що ви просто повторюєте гасла. В цих е, регіонах кантону Берн відбувся референдум, якого домоглися керівники кантону Юра і населення кантону Юра. По кожній з селищ, по кожній з громад окремо, щоб дізнатися, чи хочуть вони приєднатися до кантону Юра. Одна з великих громад сказала так, дві маленькі громади сказали ні. Після цього кантон Юра почав перемовини з кантоном Берн про зміни в своїй конституції, тому що кантон Берн погодиться, погоджується на територіальний перерозподіл тільки в разі, якщо кантон Юра погодиться на зміни в своїй конституції. А уряд кантону Юра говорить про те, що він погодиться на зміни своєї конституції тільки коли все франкомовне населення кантону Юра буде разом жити на своїй історичній батьківщині і не буде окуповано кантоном Берн. Ця історія відбувається сто років. Про цю історію знають всі люди, які живуть в Швейцарії. Це ще не все. Я можу вам розповісти про місто Більб'єн, яке теж є частиною кантону Берн, і яке було свого часу франкомовним, і про це писав Франц Кафка в своїх щоденниках. Але потім туди почали е, з'їжджатися німецькомовне населення, і почалися серйозна напруга і проблема в цьому місті. Довелося федеральному уряду Швейцарії встановлювати спеціальний статус для цього міста, який тільки в цьому місті дозволяє е, водночас спілкування французькою і німецькою мовою на території всього кантону. Таких історій про те, що відбувається в Швейцарії навколо мов, я можу вам розповісти дуже багато. Я спеціально їздив до долин, в яких розмовляють ретороманською мовою. Ці мешканці цих долин дуже довгий час боролися за те, щоб їхню мову визнали державною мовою Швейцарії поруч з німецькою, французькою і італійською. Після дуже довгої боротьби з федеральними органами влади, яку підтримувала також влада кантону Граубюнден, вони цю боротьбу виграли. І зараз ретороманська мова визнається державною на рівні всієї Швейцарії, але користуватися її нею як державною можна тільки в кантоні Граубюнден на місцях постійного проживання ретороманців. Коли в минулому році була ініціатива про те, щоб припинити мовлення суспільне Щоб швейцарці своїх податків фінансують це мовлення, і щоб вони це мовлення не фінансували із своїх податків, бо багато приватних компаній, більшість мешканців Швейцарської конфедерації проголосувала проти з однієї тільки простої речі, яка була головною на цій референдумі. Що якщо буде знищено суспільне, громадське фінансування суспільного мовлення, буде знищено громадське фінансування мовлення ретороманською мовою, що завдасть непри... несерйозних шкод ретороманському населенню Швейцарії і позбавить його права на власний телевізійний канал, який на добу двадцять чотири години приймає мовлення. Ретороманське мовлення, ним користується два відсотки населення Швейцарської конфедерації. А суспільне мовлення Швейцарії фінансує сто відсотків населення Швейцарської конфедерації. От вам всі відповіді на всі ці питання. У Швейцарії мовне питання розв'язується саме тим, що це союз різномовних держав, і що німці, французи і італійці знайшли в ньому, в них спільний знаменник. Але цей спільний знаменник було знайдено тільки після кровопролитної громадянської війни на терені Швейцарської конфедерації, після того, як переможці вирішили, що вони зможуть жити з переможеними тільки якщо вони встановлять чіткі правила державної організації в кожній з держав, яка складає Швейцарську конфедерацію.